Всім привіт! Вітаю вас на каналі Дача, Кухня, Відпочинок. Початок липня, і сьогодні хочу поговорити з вами про ті основні заходи по винограду, що я собі запланував і що буду робити протягом липня. Отож, погода нас дивує дуже. Червень був дуже прохолодним, дощів було не так багато, але температура була низька. Саме із-за цього місцеві сорти винограду, їм, в принципі, все одно, ось бачите на екранах, вони доволі гарно розвиваються, виноград уже з горошину утворений, гарні грони видніються, а більш такі південні сорти винограду, вони тільки відцвіли. Відповідно, там зовсім дрібний горошок, але тим не менше ми будемо проводити обробку, тому що зазвичай я її проводив ще в червні, тепер проводжу в липні із-за температури. Обробка після цвітіння по винограду з горошину. Це важлива обробка. Враховуючи, що ми її трішки пропустили, деякі сорти винограду вже підхопили мілдю і оїдіум, і я вже недополучу частину урожаю. Я вкладу фото, далі ви будете бачити, де грони уражені вже цими хворобами. Отож, чим будемо проводити обробку? В цьому році я зроблю бакову суміш із препаратів Ridomil Gold, цим я давно користуюся, тому довіряю йому. Також Topsin M. Ніколи не робив бакову суміш із цим препаратом, із Ridomil Gold. Ну, тепер буде Ridomil Gold, Topsin M і препарат Switch. Також це буде якийсь прилипач. Безумовно, перед цим перевірю їх на сумісність. Зроблю заміс в менших ємностях. Обробку проводимо або рано вранці, або пізно ввечері, тому що вже температура стабілізувалася, понад 30 градусів, не потрібно створювати додаткового стресу нашим рослинам. Крім того, завжди повторюю, обробили виноград, намагайтесь там не знаходитись хоча б день. Чому? Тому що будуть випаровування, а ці препарати для людини, вони шкідливі. Хто б що вам не казав би, друзі, ви навіть можете не відчувати того, що ви вдихаєте, але вони для вас будуть шкідливі. Тому не потрібно цього робити. Обробили, без них ми також не можемо нічого зробити. Якщо не обробимо, буде і мілдю, і оїдіум, і що хочеш. Ці препарати доволі дієві, але бережіть і себе трішки. Обробили, і хоча б день там не знаходитесь. Все. Наступний важливий момент – це полив. Полив винограду, друзі, температура, кажу ж, понад 30, ґрунт висихає дуже швидко. Я проводжу полив по 3 рази на тиждень і причому проливаю дуже-дуже гарно виноград. Тому полив – це другий важливий момент, що ми робимо у липні. Також нормую виноград. В якому плані нормую? Проводжу обрізку пасинків. Чуть ли не кожен тиждень, тому що вони дуже швидко відростають. Виноград втрачає свої зайві сили на ці пасинки, вони мені не потрібні. Нам потрібно так, щоб виноград давав свою енергію, свої сили і всі поживні речовини уже у грони винограду. Тому проводимо обрізку зайвих пасинків, це важливо. Також підживлення винограду. У мене є ще кінський перегній, я трішки притрусив при кореневій зоні, зовсім трішки, для того, щоб не давати зайвого азоту нашому винограду.
Також у мене добриво водорозчинне Мастер із упором на калій, тому що якраз зараз формуються грони і виноградини. Це може бути будь-яка інша фірма по добривам. Їх дуже багато в магазині, друзі, обирайте самі. У мене це Мастер. Далі також буде відео на цю тему. Це може бути, до речі, і гранульовані добрива, але майте на увазі, що вони подіють більш пізніше. Тому я завжди полюбляю робити водорозчинні добрива. І саме під корінь, а не по листу. По листу також гарно і ефективно, але під корінь це буде, як на мене, набагато швидше. Отже, полив, внесення добрив, нормування пасинків, прибираємо зайві. І, безумовно, якщо ви ще не провели обробку, проведіть цю важливу обробку після цвітіння. Все, як бачите, зовсім небагато заходів. Друзі, якщо це відео було для вас цікавим і корисним, поставте вподобайку, підпишіться на канал, дуже великий процент моїх глядачів ще досі не підписані на канал. Вам не важко, а мені приємно, я вам буду дуже вдячний. І, до речі, напишіть, можливо, я щось пропустив, якісь цікаві моменти, а що ще ви особисто робите по винограду у липні для того, щоб отримувати гарний урожай. Дякую за вашу увагу і до нових зустрічей.